Ось Зарічний наш знаходиться, це мережі, позначені зеленим кольором. Це е, ті мережі, які залишаються на балансі ка пе «Чернігівводоканал».
Юрисконсульт Чернігівводоканалу Оксана Белавцева пояснює, які мережі залишились на балансі підприємства після передачі Чернігівською міською радою водонапірної вежі, артезіанської свердловини та частини водогону у власність новоствореного ка пе «Киїнське». За її словами, міська рада повернула Киїнці те, що було в користуванні Чернігівводоканалом з дві тисячі десятого року.
Мережі, які перебувають на території е, житлового масиву Зарічний, вони перебувають на балансі ка пе «Чернігівводоканал» і нікуди не передавалися. Тобто ж наразі це обслуговування підприємства. Умови обслуговування цих мереж жодним чином не зміниться. Це все є вже в тарифі, і обслуговування буде здійснюватися за рахунок тарифу, який затверджений для підприємства. Тому додаткових коштів за обслуговування мереж на Зарічному стягуватися не будуть.
Нагадаємо, жителі Зарічного протестували проти підвищення ціни та зміни постачальника води. Раніше місцеві платили по п'ятнадцять гривень за кубометр. Чернігівводоканал не продовжив договір із більше ніж двома сотнями абонентів Зарічного. Новостворене підприємство ка пе «Киїнське» зараз здійснює подачу води. За їх тарифом кубометр коштуватиме тридцять три гривні. Мешканці мікрорайону не хочуть сплачувати за воду Киїнці, бо ціна вдвічі більша, ніж у Чернігівводоканалі, розповіли вони Суспільному під час мітингу. Але, за словами Олександри Белавцевої, у жителів Зарічного немає альтернативного рішення.
ка пе «Киїнське» буде надавати послуги на відповідній території, і як балансоутримувач він має єдину технічну можливість наразі надавати послугу мешканцям Зарічної. До скважини вони приєднані, іншої технічної можливості переприєднати їх наразі немає, тому е, єдиним монополістом, можемо так сказати, наразі надання послуг для Зарічного є ка пе «Киїнське».
За словами сільського голови Киїнки Андрія Головача, зараз розпочався процес підписання договорів із жителями Зарічного.
Зараз заключають договори е, жителі села Тридцятка Слобода, Киїнка, Е, Зарічне, ну, на сьогоднішній день там, здається, два чоловіки тільки заключили договір із комунальним підприємством.
За словами Головача, зараз водопостачання до Зарічного безперебійне, але його можуть відключити тим, хто не заключить договір із ка пе «Киїнське».
Військовий час, да, певний час е, буде подаватися вода, але все рівно якби ка пе не може працювати е, в мінус, тому що, ну, нема звідки брати коштів, щоб його утримувати. Е, Відповідно, просто потім, якщо не буде договорів, просто відключимо абонентів і все.
Як розповіли жителі Зарічного Суспільному, вони готують документи до суду, щоб оскаржити дії з передачі свердловини, водонапірної вежі та частини водогону Киїнці. Гордій Єрмак, Микола Іванчик, Суспільне новини, Чернігів.